Це лампа, під якою е, поводиш, бачите, і якраз допомагає в таких випадках, я думаю, так, з цим багато живе українців наразі, допомагають їм ось такі е, спеціальні генератори. От у нас є такі, це не генератор, а зарядна станція. І зараз...
Ну от що це таке, власне, нам і розповість спеціаліст. Не дарма до нас завітав пан Олексій.
Але почекай, ми тоді попросимо, бо кажуть, що світло дали. О, світло з'явилось, лампа горить.
<laughs> Світло дали.
Олексію, доброго ранку.
Вчасно.
Олексій Чечель, керівник інтернет-магазину сторгом крапка ю а.
Доброго ранку.
Вітаємо вас, доброго ранку.
Вітаю.
Так.
Отже, е, дякуємо, що ви от принесли цю штуку і врятували наш ефір.
Є таке трошки.
<laughs> Скажіть, будь ласка, от що це за прилади? Я бачу, є поменше прилад, є побільше. Мені здається, що той, що побільше, коштує дорожче.
Так, все вірно. Це сучасний зарядний пристрій, називається акумуляторна зарядна станція, яка, по суті, зараз рятує е, життя багатьох українців під час відключення світла.
Угу. Угу. Що до неї можна підмикати?
Е, дивіться, в залежності від розміру, об'єму, потужності можна заряджати від телефону, гаджетів, холодильник.
Це все одночасно?
В залежності від пристрою. Наприклад, цей пристрій може заряджати одночасно ноутбук, може працювати чайник, можна зробити гарячі
Чайник.
Mm.
бутерброди.
А ну.
Маю власний досвід, щоранку майже вимикають світло, як по світло, як по будильнику.
А давайте будемо перевіряти. Зарядка від ноутбука, лампа світить.
Давайте допоможу.
Так, лампа світить. Що у нас ще тут є таке? Давай, давайте ще планшет поставимо на зарядку так само.
Ти хочеш, щоб знову світло пропало на каналі?
А побачимо, побачимо, як працюють наразі. Лампу, лампу зараз вімкну, просто хочу перевірити, як воно все разом. Ось планшет, будемо дивитися, чи працює, так, так само. Підмикаємо. До речі, сюди ви можете надсилати ваші повідомлення за номером нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Іде зарядка, іде зарядка.
Так, зарядка йде. Слухайте, а скільки оця штука коштує, оця от велика?
І почекай, ще одне. Давай, давай, давай.
Давай, підключай, підключай.
Саме ця велика коштує приблизно шістдесят-сімдесят тисяч гривень, але вона має дуже великі спроможності. Так.
І тепер, ну це дорого.
шістдесят-сімдесят тисяч гривень. Ну це дороговато, слухайте.
І давайте ще перевіримо кипятильник. А кипятильники, ми пам'ятаємо, що з Радянського Союзу такі от нагрівальні прилади нас якраз зараз просять не використовувати.
А Женя пам'ятає?
Ну, я старенька, що робить. А, так от, а, якраз перевіримо, чи закип'ятить і чи не виб'є, наскільки вистачить цієї станції.
Ну давайте, за сімдесят тисяч гривень має витримати, мені здається.
Угу. сімсот
сімсот ватт.
Витримають і менші.
ватт такий кипятильник.
сімсот ватт. Ну зараз подивимося, як там закипить водичка. Е, власне, мені здається, що, ви знаєте, не всі можуть собі дозволити таку штукенцію.
Ноутбук у мене заряджається.
Все вірно, тому вони подрозділяються на безліч видів. Є маленькі, які служать для того, щоб заряджати ноутбук, гаджети, планшети. Є середні, вартість їх складає приблизно двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень, які можуть так само мікрохвильовку.
Всі вони за одним принципом е, працюють, вони заряджаються від мережі, я так розумію, правильно підключаються, і у підсумку вже цю енергію, е, як павербанк, можна використовувати.
Так, а деякі підвиди ще можна заряджати за допомогою сонячних панелей. Тобто, наприклад, до такого пристрою, навіть трошки, трошки меншого, можна під'єднувати сонячні панелі, ставити на балконі, в квартирі, і буде портативна сонячна станція, повна Енергонезалежність.
І буде портативна сонячна станція. Наскільки вона ефективна взимку? От мені завжди було цікаво, тому що е, попереду зима, ми всі про опалювальний сезон здебільшого тут думаємо. І от якраз така сонячна станція, вона потужна, особливо коли до неї такий генератор додається, е, то вона має і рятувати, але ж то сонця не так багато.
Так, це ми говоримо в випадку, якщо підключати сонячну панель.
Так, так.
А і, ну, якщо сонячний день у нас звичайний, то така станція велика зарядиться за чотири-п'ять годин при сонці.
Це
Ага.
Якщо це влітку, якщо сонця немає, то вона зарядиться за сім-вісім годин.
влітку.
А, але знову таки, сонячної панелі, так.
Все одно за допомогою сонячних панелей. Просто трохи довше.
Просто трохи довше.
А мені більше цікаво питання холодильника, бо це зараз проблема для усіх, бо наготуєш, наготуєш.
Так, так, так.
У нас сьогодні добре був Алік Мкртчян, який знає, як приготувати, щоб довго зберігалися продукти, щоб все було добре. Але зрештою, дуже шкода своєї праці для холодильника. От він може одночасно і холодильник, і ще інші предмети живити.
Так, вона може одночасно.
І скільки на холодильник час?
Холодильник, ну якщо ми в середньому беремо споживчу потребу холодильника триста-триста п'ятдесят ват, то такої станції вистачить на холодильник на чотири, на п'ять, на шість годин. І знову таки ми розуміємо, що коли пропадає світло, відразу не потрібно вмикати холодильник, тому що він вже накопичив собі холод, морозильна камера замерзла.
Так.
І якщо це світло відключається на сім-вісім годин, то десь три, через три-чотири години вже можна під'єднувати холодильник.
А маленька станція?
До маленької холодильник не під'єднаєш, до маленького під'єднаєш планшет, зарядну, зарядку для ноутбука, зарядку для телефона. От з цими задачами вони справляються.
А такі скільки коштують?
Такі коштують шістнадцять тисяч гривень, малюки.
Ну, в принципі,
І яка його ємність у цього малюка?
триста ват потужність, триста ват, триста ампер годин.
Що цікаво, а вони як безперебійники працюють одночасно чи ні?
А, дивіться, різниця, це, по суті, еволюція джерела безперебійного живлення. Тільки до безперебійника потрібно було б під'єднувати багато акумуляторів, і це така трошки громістка історія, так?
Угу. Угу.
То, відповідно, ця штука працює як безперебійник, але її швидкість спрацювання трошки менше. Безперебійник нуль цілих одна десята мілісекунда, а ця штука нуль цілих три десятих мілісекунди.
що таке безперебійник?
Джерело безперебійного живлення.
О, ми бачимо, як, як швиденько закипіло.
Кипить вода у нас, дивіться, закипіла вода, доволі швидко, все вдалося, бачите, експеримент
Е, виключаю.
Нічого собі, ну да, вимикай, я вам допоможу, я
вдалий.
Дякую.
вимкну.
Вмикайте, бо чаю не буде.
Чай, чай, ага, що ж зараз, щоб не бамкнула ця е, чашечка.
Чаю не буде, а вже завершення ефіру тут. Власне, є у нас така от думка з'явилася, ми обговорювали, наскільки небезпечно такі станції самому от робити. Ми бачимо, багато таких умовно самопалів з'являється, їх пропонують навіть особливо там тіктоки, зараз популярні соцмережі, там відоси, я дивіться, тут береш там мінус, береш плюс і понеслася.
Так.
А можна перед цим, бо це таке глобальне питання, а я ще про своє. От кип'ятильник попрацював, наскільки він розрядив цю станцію?
А, якщо в ній було дев'яносто відсотків заряду, то залишилось вісімдесят вісім. два відсотки заряду всього-навсього.
Два відсотки.
Ну, при цьому це був якраз так, планшет у нас ще
І одночасно було підключено іще багато чого.
Так.
заряджається, ноутбук і лампа горить.
З вранішнього досвіду приготування кави, то для того, щоб закипів чайник на один і вісім кіловата, чотири відсотки заряду витратила станція.
В принципі, це не
Це того вартує, повірте.
Ого.
Зранку о четвертій, коли ми готуємося на ефір, кава надважлива.
Вірю. Вірю.
Да, бо це, бо це наш елемент безперебійного живлення. Оце ми точно знаємо, як ранкові ведучі.
Сто відсотків.
Так от, на твоє питання, деякі люди самі вміють
З приводу самопалів, так.
Е, дивіться, ніхто кулібіних не відміняв, вони є, були і будуть.
щось таке робити.
Е, і потрібно розуміти, що якийсь кулібін точно розуміється на тому, що він робить, а, а якийсь кулібін явно не врахував якийсь момент.
Так. І от якраз, якщо е, той Кулібін, який, який по іншу сторону екрану, який вдома на диванчику дивиться mm-hmm. іншого Кулібіна, от е, як йому е, зважати взагалі на е, цю інформацію? Слід без досвіду щось там будувати, якусь свою станцію?
Е, я вважаю, що людське життя, воно безцінне, і е, <laughs> нарватися на таку історію, де Кулібін не врахував один-два моменти, відбудеться вибух, як в літаках, там батареї взірвав, а може, може не бути вибуха, я ж не знаю.
Наскільки це небезпечно? А може бути вибух? Ага.
Я ж того Кулібіна не знаю.
Ну, а такі станції, вони небезпечні, вони можуть бути?
Ні, звичайно, це технологія, яка відпрацьована роками, відтестована, і тут такі, такої історії бути не може.
Угу. Е, круто. Я бачу, що там декілька є можливостей під'єднатися. Зараз чимало е, в нас там е, є е, зарядних станцій. Я бачу там, що там є за входи?
Так, дивіться, є ю ес бі, є міні-ю ес бі, є під телефон, є під дванадцять вольт.
Там ю ес бі.
А давайте ми зараз так спробуємо і перевіримо. А на тому теж так само буде а, розряджатися, от якщо вставити? Тобто тут однакове, да?
Кип'ятильник, а він його просто не потягне, тому що кип'ятильник сімсот ват, якщо ми правильно прочитали його потужність, а, а ця станція триста.
Так, сімсот, сімсот.
Ми можемо спробувати, можливо, вона за коротший термін.
Ага. Ні, ну зараз як бахне щось, то що будемо робити?
<laughs> Ні, не бахне точно, вона може...
А кипятильник не мій.
<laughs> Як вам, як вам зручно?
Це не...
І станція не наша.
І станція не наша. А тоді, а тоді виходить оце абсолютно, тобто такі нагрівальні праску ти не, викор... не використаєш, а чай, чайник ти не використаєш.
Ні, ну ви ж бачите на розміри, це малюк. Чайник ти не використаєш, це для гаджетів.
А от для такого гаджета.
Для ноутбука от між ними ще б стояла така середня версія, яка підходить і для ноутбука, і в тому числі для е, пристрою, який може зробити вранці гарячі бутерброди.
Угу. Угу.
Так, мікрохвильовку може потягнути такий середній пристрій.
О.
Це я кажу про вартість того, який складає десь тридцять дві — тридцять три тисячі гривень.
А мені от ще цікаво, а якщо все ж таки її перевантажити, то що тоді буде?
Нічого не відбудеться, спрацює система. Дивіться, є у деяких станцій функція, є номінальна потужність, а є максимальна потужність.
Так.
Якщо тут номінальна потужність, наприклад, складає один і вісім кіловата,
Так.
Угу.
то максимальна потужність складає три і три кіловати.
Ну, тобто вдвічі більше.
Тому, так, тому короткочасно він видасть свій заряд, чайник вскипить, але при цьому вона досить швидко розрядиться.
Угу. Ну, слухайте, дуже цікаво, і я впевнений, таких варіантів чимало е, придбання. І от е, з якої ціни починається от такий от, е, щоб розглянути собі штуку таку от додому, щоб вона була корисною.
Старт.
Від якої ціни слід зважати на такий пристрій?
Від п'ятнадцяти тисяч гривень. Наступний крок – це двадцять п'ять тисяч гривень, наступний крок – це тридцять п'ять тисяч гривень, далі це п'ятдесят тисяч гривень, сімдесят.
Ага. Ну, там далі вже, напевно, і межі немає.
Ну і є взагалі величезні на приватні будинки, до яких ще можна під'єднувати до станції додатково акумулятори. Тобто ця станція, вона має можливість до себе приєднати ще один-два додаткових акумулятора, і відповідно час роботи Ваших пристроїв збільшується.
Так.
Ну, я вибачаю, за такі гроші вони ще ремонт мають робити в
Ну,
Згоден.
квартирі.
але, але ж тут про гроші також. Е, можна ж буде потім відбивати, коли дадуть електроенергію, заощаджувати на зеленому, чи ні?
<laughs> Відбивати, що ви маєте на увазі?
Ну, е, гроші, е, ну, да, за зелений тариф фактично.
Зелений тариф? Це трошки інша історія, там потрібно підключення, дозволи, це трошки інша історія.
А, от так от, бачите, ще й треба
Цією штукою можна
Мені поки що,
документ.
рятувати сусідів і себе в тому числі.
мені суцільне задоволення, що я тепер можу, навіть як, якщо у нас вимикається світло, питати Семеновича, де зарплата, де гроші, хто краще ведуча. І він одразу погоджується. Тож такі е, речі, звісно, вони дуже сильно е, допомагають. Дякуємо Олексію. Олексій Чечель, керівник інтернет-магазину сторгом крапка ю а, за те, що завітали на, до нас, показали, як виглядають якраз а, ці зарядні станції, на які, я впевнена, зараз усі дивляться, адже це такий номер один для усіх.